Інгібітори АПФ, сартани, блокатори кальцієвих каналів та діуретики. Це чотири групи препаратів, які знижують тиск. Та лікарі приписують їх для зниження тиску. Ці препарати п'ють пожиттєво, тому найголовніше, щоб у вас не було побічних ефектів. Ну, звісно, така побічна дія, як ортостатична гіпотензія, буде у абсолютно всіх, тому що це різке падіння тиску при підйомі вгору. Тобто, коли ми лежали, а потім різко сіли або сиділи і різко встали, буде потемніння в очах, тому що вони знижують тиск. Неможливо знизити тиск, не зробивши оцей побічний ефект. Побічна дія інгібіторів АПФ. Інгібітори АПФ ангіотензин перетворюючого ферменту. Всі діючі речовини закінчуються на слово пріл або прел. Ноліпрел, еналапріл, каптопріл та інші. У них побічний ефект – це сухий кашель. Якщо ви п'єте препарат від тиску і він викликає сухий кашель, значить туди входить якийсь пріл або прел, діюча речовина. Таким людям радять перейти на іншу групу сартани. Сартани низькотоксичні, вони майже не викликають побічних ефектів. Так як багато людей п'ють комбіновані препарати, в них також можуть входити блокатори каналів кальцію та діуретики. Ось відразу скажу про діуретики. Туди входять діуретики тіазидні або тіазидоподібні. Я навіть скажу, як вони називаються: індапамід та гідрохлортіазид. Наскільки я знаю, більше ніякі не використовуються у антигіпертензивних препаратах. Побічні ефекти – це подагра, накопичення сечової кислоти. Клінічно ви можете це побачити, коли у вас болить великий палець на нозі. Це значить, у вас подагра. Подивіться препарат, який ви п'єте, і якщо там є діуретик, негайно його відмініть. Далі, блокатори кальцієвих каналів. Це у більшості випадках амлодипін. Це препарат, який діє на судини. Його перевага – це дуже довго він знаходиться в крові. Наприклад, якщо ви п'єте амлодипін, але не тільки амлодипін, а може якийсь комбінований препарат, де є цей амлодипін, він у вас в крові знаходиться 24 години. І вам його пити кожен день. А ось якщо ми побачимо інший препарат, це верапаміл, Його потрібно пити 3 рази на добу і ні в якому разі не рідше. Верапаміл діє на серце, амлодипін діє на судини. Намалюю серце ось так. В чому тут різниця? Амлодипін діє на судини, блокує кальцієвий канал, кальцій – це збудження, тобто судини розширюються. Так, це гарно, це знижує тиск, але це викликає набряк. Подивіться на свої ноги, на кінцівки, можливо, у вас десь там набряк, це значить, вам потрібно його відмінити. Верапаміл, він навпаки, він діє на серце, він уповільнює частоту серцевого ритму. Верапаміл, до речі, дуже впливає на серцевий ритм, тому його можна виписувати лише подивившись кардіограму у лікаря. На жаль, в комбінованому препараті верапаміл ви не знайдете. Якщо ви хочете собі підібрати комбінований препарат, або самі скомбінувати, наприклад, купивши трандолаприл та нехай буде амлодипін, ви маєте знати, що інгібітори АПФ і сартани не можна пити разом. Можна пити інгібітори АПФ плюс блокатори кальцію плюс діуретики, або сартани плюс блокатори кальцію плюс діуретики. А тепер давайте роздивимось, чому підвищується артеріальний тиск. Першою причиною є хворе серце або хворі судини. Що у тому, що у тому випадку у нас серцю дуже важко качати кров. Тому йде децентралізація крові, тобто серце качає кров у мозок, легені, ну і, звісно, в серце. А всі інші органи отримують замало крові. Але у нирок є чарівна кнопка. Нирки викидують гормон ренін у кров. Якщо тиск в нирках знижується, тоді нирки це роблять. А якраз під час децентралізації крові це і виходить так. Нирки викидують ренін. Ренін зв'язується з білком печінки ангіотензиногеном та утворюється продукт ангіотензин 1. Ангіотензин 1, в принципі, безпечний, скажімо так. Але коли він попадає у легені, там на нього діє ангіотензин перетворюючий фермент, який перетворює ангіотензин 1 в небезпечну сполуку для нас ангіотензин 2. А вже ангіотензин 2 діє на різні свої ж рецептори. Він викликає гіпертрофію серця. Тобто серце збільшується в розмірах. Ну навіщо? Для того, щоб воно могло качати більше. Але Розмір серця збільшується, а кровопостачання серця залишається таким же, як воно було. Це те ж саме, що годувати там 10-річну дитину так само, як ви годували однорічну дитину. Звісно ж, їжі буде не вистачати. Тому йде некроз деяких ділянок серця. Інші рецептори ангіотензину 2 знаходяться і в гіпофізу, який потім діє на нирки для того, щоб зменшити екскрецію води, збільшити реабсорбцію води. Тут можна розповідати багато всього, але головне це те, що цей процес дає змогу ниркам та серцю взаємознищитись, якщо його не зупинити. Сюди к нам приходять інгібітори АПФ та сартани. Інгібітори АПФ блокують утворення ангіотензину 2, але цей фермент нам необхідний для того, щоб знищувати брадікінін. А брадікінін, він якраз є алергеном. І, на жаль, брадікінін – це не як гістамін, що він виділився, ми випили таблетку від алергії і все добре. А ось від брадікініна таблетка лише допоможе та, яка буде підсилювати ангіотензин, перетворюючи фермент, і буде нейтралізувати дію якраз цих інгібіторів АПФ. Тому таблетки від нього немає. Або терпіти сухий кашель, алергічний брадікініновий кашель, або перейти на сартани. Сартани, до речі, блокують рецептори ангіотензину 2. Тому, до речі, їх не можна приймати разом, тому що це один і той самий біохімічний ланцюг. Чому взагалі придумали інгібітори АПФ, коли можна всім давати сартани і ні у кого не буде цього кашлю? Тому що інгібітори АПФ діють краще. Тобто не у всіх сартани будуть працювати. Не у всіх вони знизять тиск, як потрібно. Також ми маємо пам'ятати, що ці препарати накопичуються. Тому якщо у нас був сухий кашель, і ми різко перестали пити інгібітор АПФ, то це не значить, що він пройде прямо зараз. Він може бути іще 7 днів, 10 днів. На жаль, порекомендувати якийсь конкретний препарат із будь-якої з цієї груп я не можу, тому що у кожної людини свої показники, і людина повинна сама вирішувати, який саме препарат пити. Сьогодні ми розглянули лише 4 групи. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ви також можете заходити на мій канал та дивитись багато інших цікавих відео.